З вересня у школах проводитимуть уроки щастя. Курс розкриватиме найважливіші знання та навички, без яких неможливе повноцінне життя. Давайте дізнаємось, чи потрібно навчати умінню любити, співчувати та осмислювати власний досвід, на думку хмельничан.
Так, я думаю, що це обов'язково потрібно, тому що зараз в умовах війни діти перебувають у стресі, і це дуже корисна ініціатива, яка навчить наших дітей радіти життю і помічати один одних, і спілкуватися одні з одним, і робити життя один одного краще.
Звісно, потрібні. Обязательно такі. Такі саме більше ще треба. Мені <laughs> кажеться, ніж та, як сказати, хімія або фізика, або що там у нас було.
Ну, я вважаю, що це було потрібно і раніше. Просто знаю, ну, скоріше за все, тільки зараз прийшло це розуміння, більше люди, да, почали знати самі, більше інформації, тому зрозуміли, да, що це треба.
На мою думку, що потрібно, щоб діти розвивались правильно і знали, як їм в майбутньому дорослому житті правильно спілкуватися, будувати своє життя. Це дуже правильно.
Можливо, на даний час потрібно, тому щоб якийсь позитив дітей був, крім того, що негатив постійно і такі стреси у дітей, то, можливо, це і потрібно. Можливо, стимулювати буде до найкращого, до якогось, не знаю, світлого майбутнього.
Звісно, для дітей щось треба, тому що діти не бачать вже зараз тільки війна, одні сирени, одні бомбоубіжища. Дивіться, що зробилося сьогодні в Києві. Звісно, треба робити уроки щастя.
Я думаю, що це важлива ініціатива, і діти навчаться спілкуватися, і здоров'я ментальне, як ви говорите, це позитивна пропозиція.
Я думаю, що так, це ж позитивне. Хай дітки вчаться позитиву.